Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Малювала дрібні квіти, вісім хрестиків малих і малесеньку ялинку, поясочок поміж них.
Сонце лє тепло з небес, дзвонить дзвін Христос воскрес, пробудилася земля, і садочки, і поля, там, де сипали сніги, сяють квіти навкруги, де срібився літоньки, там тепер дзюрчать струмки, грають діти у дворі, пташка тьохкає вгорі, і радіє люд увесь, зустріться весна, Христос воскрес.
Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Святом повниться вся хата, за столом і мама, і тато, їхні дочки та сини, ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Крашенки, свячена паска вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін, і масло, і драглі. Крашенки – то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо і кажуть всі: Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!